Псалом сто сорок один. Молитва Давида. Господи, я кликав до Тебе, почуй мене. Вислухай мій голос, коли я взиватиму до Тебе. Нехай молитва моя стане перед Тобою, як кадило, і підношення рук моїх, як жертва вечірня. Постав, Господи, охорону при устах моїх і стережи двері моїх уст. Не дай нахилитися серцю моєму до злого слова, щоб чинити беззаконня з людьми, які творять беззаконня, і щоб не їсти їхніх страв. Нехай уразить мене праведник, це буде милість, і хай докорить мені, це буде, немов олива на голову. Голова моя не відкине того, бо ще молитва моя проти їхніх злих учинків. Їхні князі будуть скинуті зі скель, а слова мої почують, бо вони приємні. Як коли хто оре й копає землю, так розкидані будуть кості наші при пащі Шеолу. Бо очі мої, Господи Боже, до Тебе, до Тебе я прибігаю, не відкинь душі моєї. Збережи мене від сіті, яку наставили на мене, і від тенет тих, що чинять беззаконня. Нехай попадуть нечестиві у власній сіті, а я перейду безпечно. Цей псалом дає один із найсильніших уроків у житті. Чому Бог хоче навчити нас через нього? Яких жахливих помилок не потрібно допускати? Все це ви почуєте далі. Тож, якщо цей псалом відкликається у вашому серці, підписуйтесь на наш канал, обов'язково зберігайте це відео і напишіть у коментар, які корисні висновки ви взяли для себе. Що хоче сказати нам Господь? Він чує наші молитви, навіть коли ми в темряві. Давид показує приклад – кликати до Бога не тоді, коли вже все добре, а тоді, коли душа тремтить. Бог хоче, щоб ми довіряли йому наш біль і наші прохання, не боялися відкриватися. Нехай молитва моя стане перед тобою, як кадило. Що хоче сказати нам Господь? Молитва має силу підніматися до небес, наче запашний дим. Богові важлива не лише форма, а щирість серця. Він хоче, щоб кожне наше слово ставало живою жертвою, принесеною з любов'ю і вірою. Тепер ми помолимося. Постав, Господи, ця молитва має велику силу їх.
Охорону при устах моїх.
Силу звільняти, силу благословляти.
Що хоче сказати нам Господь? Слово має силу будувати або руйнувати.
Силу давати розуміння для вирішення усіх питань.
Бог вчить якщо ти хочеш змін у житті просто зараз, щоб не піддаватися розмовам грішників.
Вчить нас тримати під контролем уста, щоб не стати учасниками зла, якщо ти хочеш вийти на новий рівень відносин із Богом. Господь хоче, щоб наші уста були чистими бо з них виходить життя.
Якщо ти потребуєш благословення для будь-якої сфери свого життя, повторюй цю молитву.
Нехай уразить мене праведник, і після завершення задумайся над кожним сказати нам Господь.
Це буде милість. Що хоче сказати словом?
Він навчає цінувати докір праведних людей.
Господи, дякую тобі за цей день. Це не приниження, а милість.
Дякую за життя, за здоров'я, за сім'ю.
Людина, за хліб щоденний.
Людина, яка вказує нам шлях правди, стає Божим інструментом у нашому житті.
Дякую, що ти підняв мене, коли я падав.
І Господь хоче, щоб ми приймали поправлення не з образою, а з вдячністю, бо очі мої, Господи Боже, до Тебе мене попереду.
Ніколи не дав ворогам радіти з моїх поразок. Дякую за всі перемоги, які вже відбулися, і за ті, що ще чекають.
Що хоче сказати нам Господь?
Господи, Давид спрямовує погляд угору, навіть коли все довкола падає в темряву.
Пробач мені мої провини. Очисти моє серце від усього, що віддаляє мене від Тебе. Господь показує, не дивись на тенета, не дивись на пастки, а тримай очі на ньому.
Я визнаю, що без тебе я слабкий. Я визнаю, що потребую Твоєї милості щодня.
Омий мене кров'ю Ісуса Христа і зроби мене чистим, білішим від снігу.
Бо тільки в ньому сила пройти безпечно.
Друже, якщо цей псалом торкається твоєї душі, підпишись на канал, постав вподобайку і залиш коментар.
Господи, я віддаю Тобі всі свої турботи, мої страхи, мої поразки, мої хвороби, мої сумніви.
Напиши «Мої очі до Господа».
Я довіряю Тобі все, що я не можу змінити власними силами.
Це стане твоїм визнанням віри. Я знаю, що ти мій помічник і моя надія.
А також збережи це відео у збережених.
І поділися ним із другом, можливо, саме для нього сьогодні це буде голосом від Бога.
Господи, благослови мою сім'ю, благослови моїх близьких і друзів, благослови мою країну, дай сили нашим воїнам, захисти тих, хто в небезпеці.
Господи, я кличу до Тебе, почуй мене. Нехай моя молитва підніметься, як кадило, і нехай руки мої будуть піднесені, як жертва вечірня.
Благослови працю моїх рук, відкрий двері, які ніхто не може зачинити.
Постав охорону моїм устам, збережи серце від злих намірів, не дай мені ходити з беззаконниками і приймати їхні страви.
Дай мудрість приймати правильні рішення, дай радість і мир, які перевищують будь-яке людське розуміння. Я вірю, що плач мій перетвориться на радість.
Нехай мої слова будуть чистими, а мої думки світлими.
Я вірю, що ніч моєї скорботи завершиться світанком Божого світла.
Дай мені серце, яке приймає докір і мудрість від праведних.
Я вірю, що ти обертаєш мою жалобу на святкування.
Дай мені покору слухати й силу змінюватися.
Я вірю, що ти опоясуєш мене веселістю.
Нехай навіть випробування не зламають мене, бо мої очі звернені до Тебе.
Моя душа співатиме тобі і не замовкне, бо ти мій Господь, і я буду славити тебе повіки.
Бережи мене від тенет ворога, від сіті беззаконників. Нехай вони самі впадуть у власні пастки, а я пройду безпечно, бо Ти мій захист і мій Бог.
Господи, дякую за цю молитву. Дякую, що ти почув мене.
В ім'я Ісуса Христа.
Я вірю, що від сьогодні моє життя змінюється.
Амінь.
Я вірю, що цей день і всі наступні будуть наповнені Твоєю присутністю.
Нехай цей псалом стане щитом для твого серця. Нехай молитва буде завжди на твоїх устах.
Во ім'я Ісуса Христа.
Амінь. Нехай твої руки піднімаються до Бога не зі страхом, а з упевненістю.
Друже, якщо ти молився цією молитвою, знай, що Бог почув тебе.
Нехай ангели охороняють тебе на дорогах.
Не забудь підписатися на наш канал, поставити вподобайку і поділитися цим відео.
Нехай твоє життя стане свідченням, що Бог відповідає, коли ми кличемо.
А в коментарях напиши «Я молився цією молитвою».
Якщо вам потрібне зцілення душевних ран або фізичних недуг, прослухайте до кінця нашу щиру молитву, яка побудована на слові із Святого Писання.
Це буде твоїм свідченням, і ми разом прославимо Господа.
Віра приходить від слухання, і віра діє ділами. Після цієї молитви вас чекає впевненість у завтрашньому дні, довіра Божому Слову, визволення від душевного болю та підкріплення тіла й душі. Слухайте цю молитву до кінця, і нехай благословить вас Господь Всемогутній. Господи Боже Всемогутній, сьогодні я стаю перед Тобою у молитві за кожного, хто слухає ці слова, хто приєднався до нашої спільноти, хто є частиною цієї духовної сім'ї. Я дякую Тобі за їхнє життя, за їхні серця, за їхню віру. Дякую Тобі, що кожен із них не випадково тут, але проведений Твоєю рукою.
Отче, я підношу перед Тобою їхні потреби. Ти бачиш тих, хто страждає від болю в тілі. Ти знаєш тих, хто роками бореться з хворобами, з діагнозами, з ліками, які не приносять полегшення. Господи, простягни руку зцілення. Нехай зараз у їхніх тілах з'явиться нова сила, хай легені почнуть дихати легко, хай серце б'ється рівно, хай кров очищується, хай кістки й суглоби відновлюються. Бо написано: Він зцілює всі недуги твої. Я проголошую, я приймаю зцілення від Господа. Господи, є ті, хто має душевні рани, хтось втратив близьких і не може вийти з жалоби, хтось відчуває самотність і пустоту, хтось носить у серці образу, яка не дає дихати. Я прошу Тебе, Господи, зціли їхні душі. Дай їм мир, який перевищує розум. Нехай сльози витруться Твоєю ніжною рукою, а серце наповниться надією. Я проголошую, моя душа отримує спокій від Господа. Отче, ти знаєш тих, хто має фінансові труднощі? Є борги, є недостача, є страх за завтрашній день. Але Слово Твоє каже: Господь пастир мій, я ні в чому не матиму нестачі. Тому я прошу Тебе, Боже, відчини небесні вікна і вилий благословення на їхні доми. Нехай прийде забезпечення, нові можливості, мудрі рішення. Я проголошую: Господь мій пастир, і я маю все необхідне. Боже, я молюся за їхні сім'ї. Благослови подружжя, дай любов, єдність і порозуміння, захисти дітей, нехай вони зростають у світлі та в істині. Зміцни батьків, даруй терпіння і мудрість. Збережи кожну сім'ю від розлучень, від сварок, від руйнування. Нехай їхні доми будуть наповнені радістю, миром і спільною молитвою. Я проголошую: моя сім'я під Божим захистом. Господи, я прошу також про захист у час небезпеки. Ти бачиш війни, хвороби, кризу навколо. Але я нагадую Твої обітниці. Ти сховаєш мене під крилом своїм, і стріла, що летить удень, не торкнеться мене. Тому я прошу, нехай Твої ангели стоять навколо кожного, хто слухає цю молитву. Нехай вони пильнують їх на дорогах, у їхніх домах, уночі та вдень. Я проголошую, ангели Божі охороняють мене і мій дім. Господи, дай їм духовний ріст. Нехай їхні серця горять любов'ю до Тебе. Нехай їхня віра зростає щодня. Даруй їм бажання читати Писання, молитися, шукати Тебе. Зроби їх світлом для оточення. Нехай через їхнє життя інші люди пізнають Тебе. Я проголошую, я зростаю у вірі і ходжу у Божому світлі.
Отче, я віддаю Тобі кожного підписника цього каналу. Ти знаєш їхні мрії, плани, покликання. Я прошу, відкрий двері, які потрібно відкрити, і закрий ті, що ведуть у погибель. Даруй правильних друзів і добрих наставників, проведи їх шляхами правди. Я проголошую: моє життя в Божих руках, і Його воля веде мене. Господи, дякую Тобі за кожного з них. Дякую, що Ти дієш у їхніх серцях, у їхніх тілах, у їхніх домах. Я благословляю їх ім'ям Ісуса Христа. Нехай вони живуть у перемозі, у мирі й у силі Духа Святого. Друзі, якщо ця молитва торкнулася вашого серця, обов'язково підпишіться на наш канал, поставте вподобайку, залиште коментар зі словами «Я приймаю Божий захист і благословення». Збережіть це відео у своїх збережених і поділіться ним із другом, бо, можливо, саме для нього сьогодні це стане відповіддю від Бога. Дорогі друзі, є велика небезпека залишити Слово Боже осторонь. Ми можемо загубитися у справах, турботах, тривогах і навіть у добрих роботах. Але якщо забуваємо про Писання, ми починаємо втрачати орієнтири. Ворог завжди намагається відволікти нас. Хтось каже, що часу немає, хтось думає, що вже знає достатньо, а хтось покладається на чужі слова замість Божого. Але серце, яке перестає слухати Господа, поступово стає сухим і беззахисним. Але добрі новини в тому, що Господь зробив цей шлях дуже простим. Щоб наповнюватися Словом, нам не потрібно шукати складних рішень. Нам потрібно лише відкрити Біблію. Нам потрібно увімкнути проповідь чи молитву. Нам потрібно щодня почути хоч один рядок із Писання. Це не навантажує, це освіжає. Це не забирає сили, це наповнює її. Бо щоразу, коли ми читаємо чи слухаємо, Слово працює в нас. Слово Боже – це насіння. І навіть коли здається, що воно мале, що воно нічого не змінює, насправді воно проростає всередині нас. Один вірш може змінити день. Одна думка може врятувати від гріха. Одна молитва може підняти, коли руки опускаються. Коли ми дозволяємо Божому Слову звучати щодня, ми будуємо в собі укріплення, яке не зруйнують ані бурі, ані випробування. Тому сьогодні Господь каже нам: не залишай мого слова, не став його на останнє місце, приймай його так, як приймаєш хліб і воду. Слухай його, і воно оживить твою душу. Читай його, і воно дасть світло твоїм крокам. Говори його, і воно стане зброєю проти темряви.
Найпростіший шлях наповнюватися – це дозволяти Слову входити в серце щодня. Через читання, через слухання, через роздуми, бо коли Слово в нас, Бог у нас. А коли Бог у нас, ми вже не ті, що падають, ми ті, що стоять у перемозі. Господи, Ти моя твердиня і моя надія. Як каже Давид, Господь мій пастир, я не матиму нестачі. Коли серце моє тривожиться, я знаходжу в Тобі спокій. Коли вороги й спокуси обступають мене, Ти ставиш мене на камені, що вищий від мене. Ти – моя опора в день смутку. Ти – мій захист, коли буря здіймається в душі. Ти заспокоюєш серце моє, наче лагідний потік води, бо тільки в Бозі знаходить спокій душа моя, від Нього спасіння моє. Господи, я приходжу до Тебе зі страхами й тривогами. Я визнаю, що без Тебе я слабкий, але з Тобою сильний. Ти – щит мій і моя пісня. Ти – світло серед темряви. Даруй мені мужність не боятися завтрашнього дня. Даруй мені мир у серці, щоб не зневірятися. Навчи мене довіряти Твоїм шляхам і пам'ятати, що Ти завжди поруч. Коли піду навіть долиною смертної тіні, не злякаюся лиха, бо Ти зі мною, так і сьогодні я не боюся, бо Ти – моя опора, моя сила і моє спасіння. Господи Всемилостивий, сьогодні я підношу до Тебе молитву за всіх моїх підписників. Ти знаєш їхні серця, бачиш їхні дороги, чуєш їхні думки ще до того, як вони їх вимовлять. І навіть тоді, коли вони згрішають, коли падають і помиляються, я прошу Тебе, прости їм, Боже. Бо Ти – Бог милосердя, і Твоє прощення сильніше за будь-який гріх. Якщо вони спотикаються, Господи, підніми їх. Якщо їхні серця тягне у темряву сумнівів і слабкостей, освіти їх своїм світлом. Нехай жоден із них не загубиться у відчаї, а завжди пам'ятає – ти близько, ти поруч, ти готовий простягнути руку допомоги. Господи, якщо вони хворіють тілом чи душею, дай їм сили прийняти зцілення від Тебе. Пошли їм здоров'я, відновлення, нове дихання життя. Нехай їхні рани зцілюються, а серця знаходять спокій. Якщо вони носять у собі біль чи втому, перетвори це на джерело сили та свідчення Твоєї доброти. Благослови їх у праці, у навчанні, у кожному рішенні, яке вони прийматимуть сьогодні.
Дай їм мудрості обирати правду, мужності уникати спокус, смирення приймати Твою волю. Якщо прийдуть випробування, укріпи їхню віру. Якщо прийдуть радості, навчи їх дякувати. Боже, я прошу, нехай цей день стане для них свідченням Твоєї любові. Нехай навіть серед тривог і війни вони відчують мир у серці. Нехай навіть серед невизначеності вони знають, що їхнє життя у Твоїх руках. Я віддаю кожного підписника у Твої милостиві руки. Нехай їхні провини не стануть тягарем, а будуть знищені Твоїм прощенням. Нехай їхні падіння стануть нагодою піднятися ще сильнішими. Нехай їхні хвороби перетворяться на історії зцілення. Господи, нехай у кожному домі буде Твій мир, у кожній душі Твоя надія, у кожному серці Твоя любов. Браття та сестри, не забуваймо подбати про душі й інших людей, бо велика нагорода чекає на тих, хто дбає не тільки про себе. Залишайте коментар, вподобайку і підписуйтеся на канал, щоб більше людей поринуло до віри й відчуло спокій, мир і любов Бога у своєму серці.